Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, трохи я запихалась, бігла, спішила. Як зазвичай, вибирайте інтуїтивно свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь поради. Не завжди виходить в мене, можливо, так вміло дати вам пораду, ось, але я намагаюся. І так, це підтримка від мене для вас. І щира подяка за вашу підтримку, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. І так, перший, другий, третій варіант. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Десяточка кубків. Ну, я скажу, що це по повній програмі. А, російською ізобілія, можна сказати. От щось у мене йде, перша асоціація. Я забула українське слово ізобілія. Будь ласка, напишіть, допоможіть мені. Ось. А, що можна ще сказати? Це і успіх, це і радість, це переповнення емоцій. Це коли, ви знаєте, все настільки все добре. Ну, знаєте, юбілей якийсь, якесь день народження, якесь свято велике, весілля, що завгодно. Порада цієї карти, в принципі, насолоджуйтеся моментом, тому що не знати, коли і як це закінчиться. Я маю на увазі, що вічно так не буде. Карта номер два. Тут у нас паж монет, і паж монет говорить про а, якийсь новий початок. А, початок чогось нового, навчання. Скоріше за все, це може бути якесь навчання, якась старанність, якісь нові перспективи, можливості і а, якісь, як би це сказати, повідомлення, е, пропозиції. Звичайно, це фінансові і, звичайно, це маленькі, це не є великі фінанси, це якісь, знаєте, ну, комусь, я так скажу, у кожного свої маленькі фінанси і великі, так? Для вас це будуть маленькі. Саме для вас, хто, ось, як ви, дивлячись, що для вас маленьке, комусь і тисяча дуже велика, комусь і двадцять тисяч, сто тисяч замало, розумієте, дивлячись для чого. Але це маленька купка грошей, це, знаєте, таке визнання ваше, хтось вам зробив маленький подаруночок, ось, і якісь новини, перспективи теж говорить ця карта. Порада цієї карти – будьте більш старанними і йдіть в цьому напрямку, який ви почали. А, в принципі, знаєте, ще ж, як в мене йде, Залазьте далі у цю справу. Тобто ви почали, можливо, якусь справу, ідіть далі. Тут є перспективи. Карта номер три. А тут у нас сімірочка цих монет. Говорить про терпіння. От як квочка висиджує е, яйці, ось таке терпіння треба мати. Ви вклалися в щось. Заклали повний е, цей погріб продуктами. Це не значить, що ви повинні з'їсти це. Ще не час. Так? Час буде взимку. Ну, в принципі, вже майже зима. Але поступово. Ось. І карта, в першу чергу, порада, наберіться терпіння. Терпіння може бути і довго, до речі. Це може бути і півроку, декілька місяців, декілька днів, декілька годин, дивлячись, що саме. В першу чергу порада набратися терпіння. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!